Щиро дякую за спільну святу літургію. Нехай Бог поблагословить добре входження і добру підготовку до Великого посту. Ще тиждень лишився до посту, і цей тиждень церква якби так пропонує вже серйозно-серйозно підходити, мати собі певні наміри добрі, мати певні відречення. І головніше, так, що є християнським нашим покликанням, тому що справи милосердя є і в інших релігіях світу. І навіть і атеїсти можуть робити добрі справи для когось. Але ціль християнських добрих справ, діл милосердя, діл любові, є Христос. Коли я дивлюся не як на якусь людину, бо вона людина, а я в ній бачу Христа. І як відношуся до себе, так відношуся і до тої людини, яку бачу перед собою, бо в ній є Христос. Один купець хвалився так своєму духівникові, каже, ну, я там маю багато, слава Богу, статків. А духівник його запитав, а чим ти харчуєшся? А дуже, дуже, дуже мінімальним обходжуся, хліб та воду їм лише. Тот йому каже, забороняю тобі їсти хліб та воду, починай їсти нормально, харчуватися і так, і з любов'ю все то приймай, щоб чим тебе Бог благословив. А учень того духівника тоді каже, а чого ти йому так сказав? Та хіба є щось погане, що людина так себе обмежує, хліб та воду, мінімаліст такий, в чому, що тут є поганого? А він каже так, у його випадку, він, якщо буде їсти хліб та воду, то буде думати, що його підопічні можуть це камінням харчувати. А він поки, як стане їсти, нормально харчуватися, то буде вважати, що і в його підопічних є якісь потреби, так? І до своїх підопічних буде з любов'ю відноситись. Так, це така невеличка сентенція, але якась доля правди в тому є, якби як до себе, так до ближніх. Нехай Господь поблагословить вас, вислухає ваші молитви, які ми сьогодні заносили в різних намірах, поблагословить наших воїнів, поблагословить їхні сім'ї і подасть миру, здоров'я, довголіття на многі благі літа. Слава Отцю.